Про безпеку лікарів подбають. Медиків швидкої допомоги забезпечать так званими тривожними кнопками. Адже часто лікарі, які приїжджають на виклик, стають жертвами фізичного чи психологічного тиску з боку пацієнтів. Пристрої спеціального оповіщення подають сигнал міліціянтам «Медик в небезпеці». Головний лікар Львівської станції швидкої допомоги Наталія Поважук пояснює, лікарям на виклику доводиться надавати першу допомогу навіть під дулом пістолета. Щороку медики пишуть скарги в правоохоронні органи про побиття чи фізичний тиск під час надання допомоги.
За останній рік, за дві, за дванадцятий, у нас було таких чотири випадки. Напад на швидку, тобто це були навіть ті ж хворі, які нападали, вони були агресивні, нападали на лікаря чи на фельдшера з тілесними пошкодженнями. Таке забезпечення, яке дозволить з любого місця, з любого е, пункту перебування натиснути на цю тривожну кнопку для того, щоб оператор зміг визначити місце перебування бригади, лікаря, фельдшера, санітара і викликати для нього допомогу.